2023 році буде відрізнятися від того, яким він вже був у минулому 2022 році. Більше того, чимало людей, починаючи від Володимира Зеленського, заговорили про неминучу перемогу в ході бойових дій протягом найближчих півроку. Звичайно, хочеться себе тішити, що всі жахіття війни незабаром закінчаться, але давайте станемо на суворий бік реалізму та можливості багатьох варіантів. Все-таки війна – це рівняння з безконечною кількістю невідомих і можливі різні варіанти. Саме тому сьогодні говоримо із військовим експертом Дмитром Снєгирьовим, оскільки пан Дмитро завжди своїм товаришам та родичам поширити це відео у своїх соціальних мережах, поставте вподобайку та не забудьте підписатись на канал і поставити дзвіночок нагадування про нові відео, щоб нічого не пропустити. Також це інтерв'ю буде опубліковано у текстовій версії на сайті Leopolis News, який роблять мої добрі знайомі, які я раджу читати. І переходимо до розмови про основне українською мовою та з компетентною людиною, військовим експертом Дмитром Снєгирьовим. Пане Дмитре, перш ніж розглянути різні варіанти завершення війни, хотілося б поговорити про те, що вже відчувається. Однак, як людина цивільна, я не можу знайти тому логічного пояснення та розуміння, чому так. Маємо обстріли російських аеродромів у Саратовській області і, здається, в інших, достатньо далеких від кордону областях, що свідчить про те, що Україна, ймовірно, чи то отримала, чи то почала виробляти зброю, так би мовити, далекої дії. Чи означає це, що бойові дії поступово будуть переміщатись на територію Росії? Власне, те, про що описали у своїй спільній статті генерали Залужний та Забродський.
Абсолютно вірна теза. Мовиться про те, що українська сторона в 2022 році дала чітко зрозуміти Російській Федерації, що таке поняття, як війна, блекаут, мають бути зрозумілими і, власне, пересічним росіянам. Тобто вони мають на собі відчути жахіття війни. Причому мовиться про те, що Збройні сили України, на відміну від російських окупантів, не наносять точкових ударів по житлових районах, наражаючи на смертельну небезпеку цивільне населення. Мовиться про нанесення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури і військових об'єктах, в першу чергу військових об'єктах. На чому базувалася так звана спеціальна військова операція? І головне, її підтримка серед широкого загалу російського суспільства. Безкарність. Вони розуміли, що, власне, українська сторона не має технічної змоги відповісти безпосереднім нанесенням вогневого ураження по території України. Тактико-технічні характеристики озброєння не дозволяли цього. Єдина оперативно-тактична Це точка У з дальністю ураження до 120 кілометрів. Але, ну, погодьтеся, це різні речі, коли мовиться про, власне, удари безпілотників на відстані 650-700 кілометрів і нанесення ударів по прикордонних районах. Менше з тим, те, що наразі відбувається в Російській Федерації, 50 тисяч вимушених переселенців з Білгородської області. Наразі їх розміщено в Московській області. Як на мою думку, так це досить показовий сигнал. Тобто таке поняття, як вимушений переселенець, входить поетапно і поступово і, власне, в лексикон російського життя. Ба більше того, росіяни на собі відчули, що таке жити без світла. І головне, як сказав президент України Зеленський, на терор ми відповімо терором. Більше того, після заяви, власне, провідних політиків країн Заходу з приводу того, що цілі на території Російської Федерації, а мовиться, я ще раз підкреслю, військові об'єкти, є законними цілями української сторони, питання нанесення чи не нанесення відплатних, я роблю наголос на цьому, відплатних ударів не стоїть апріорі. І головне, ми зняли з повістки дня таке поняття, як нанесення ударів по центрах прийняття рішень. Ви пам'ятаєте, на перших початках війни нас лякали можливістю нанесення ударів по центрах прийняття рішень в Києві. Якщо брати до уваги відстань від українських кордонів до аеродрому Енгельс-2 650-700 кілометрів. Ця відстань тотожня відстані до Москви. Відповідно, дали чітко зрозуміти, український безпілотник, враховуючи безпорадність російського ППО, може легко подолати і відстань до російської столиці. І тому питання нанесення ударів по центрах прийняття рішення буде розглядатися вже виключно українською стороною як захисна реакція, відплатна акція на російський терор.
Пане Дмитре, коротко в вигляді репліки. Виходить, що з того моменту, коли німець Руст приземлився на Червоній площі, до сьогодні там нічого не змінилося.
Абсолютно нічого, тим більше давайте згадаємо роки, коли він приземлився. Наприкінці 80-х, правильно, коли радянська ППО вважалася найбільш ешелонованою і професійною. А наразі ми бачимо те, що російське ППО не може відпрацювати по українських безпілотників, молодший вік яких 35 років.
Себто ми зруйнували не лише міф про недоторканність російських кордонів, але й головне міф про російське ППО, про захищеність ядерних стратегічних об'єктів. Я нагадаю, на аеродромі Енгельс-2 базувалися стратегічні бомбардувальники. Це один з елементів російської ядерної тріади. І весь світ побачив, що російське ППО, відповідна ядерна тріада Російської Федерації – це колос на глиняних ногах. Вони не в змозі захистити не те, що стратегічні енергетичні об'єкти, але й відповідно військову інфраструктуру, місця зберігання ядерної зброї. І головне, я закінчую, це те, що в інтерв'ю, власне, західним ЗМІ не назване українське джерело в силових структурах заявило про те, що роботу українських безпілотників в моменті нанесення ударів по аеродрому Енгельс координували з землі. А це вже серйозний виклик, який ставить під сумнів ефективність контррозвідувальної, контрдиверсійної роботи всередині самої Російської Федерації. Це свідчення того, що українські спецслужби, я не виключаю, що це, власне, сили спеціальних операцій, працюють на відстані до 600 кілометрів. Уявіть собі. Тобто це не йдеться про рейдові виходи на територію Російської Федерації безпосередньо в прикордонні райони. Мовиться про глибинні операції на відстані до 600 кілометрів армії.
Пане Дмитре, розглянемо тепер варіанти завершення війни. Перше, про який хотілося б поговорити, швидке закінчення війни орієнтовно до настання літа. Чи є варіант це зробити чисто військовим шляхом, чи доведеться поєднувати його з дипломатичним, і чи йдеться про повне звільнення території, чи лише її частини, як це зробив Азербайджан у Карабаху?
Ну, давайте говорити, якщо ви вже згадали Азербайджан і Вірменію, то знов-таки, незважаючи на успішний характер просування азербайджанських військ, остаточне рішення щодо продовження військової операції приймалося в політичній площині, правильно? Я не проводжу паралелі, але коли в західних ЗМІ раз по разу з'являється інформація про те, що деокупація Криму військовим шляхом це може бути, ну, скажімо так, певним рубіконом для Російської Федерації, то я розумію, що на питання деокупації Криму можуть, скажімо так, вирішувати і в дипломатичній площині.
Але менше з тим сценарій деокупації територій України. Наразі створені передумови для деокупації Запорізької області. Відстань до Мелітополя 84 кілометри. Не випадково Залужний вже в знаменитому інтерв'ю «The Economist» згадує місто Мелітополь і відстань, але робить наголос на тому, що країни Заходу мають надати нам розширений порядок військово-технічної допомоги. Останній пакет військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів – це виключно наступальні види озброєння. Це снаряди для хаймерсів, для БМ-21 «Град», танкові снаряди і, відповідно, снаряди для засобів ураження, мовиться про ствольну артилерію калібром 152 мм. Нас почули і нам дали. Плюс, відповідно, на підпис президенту Сполучених Штатів він вже підписав, власне, указ про розширений характер надання військово-технічної допомоги на суму більше 40 мільярдів доларів. Що стосується, власне, інших напрямків. А по Запорізькому закінчимо. Власне, захоплення, деокупація Мелітополя фактично розсікає російське угрупування навпіл. Ми заходимо не тільки в підбрюшшя російському угрупування в Херсонській області, фактично її блокуючи, але й відповідно виходимо, скажімо так, фланг Донецькому угрупування. Не розуміти цього росіяни не можуть. Відповідно, якщо буде перерізаний так званий сухопутний коридор з окупованих районів Луганської, Донецької області в Херсонську область, окуповану Автономну Республіку Крим, то подальше перебування окупантів не тільки в Запорізькій області, але й відповідно на лівому березі Херсона, окупованих територіях, втрачає будь-який сенс. Ми наразі тримаємо під вогневим контролем весь лівий берег Дніпра, включно до навіть перешийків. Мовиться, я нагадаю телеглядачам, мовиться про нанесення вогневого ураження по російській колонії на Чонгарському перешийку. А це фактично ворота в Крим. І ми чітко дали зрозуміти, все місце розташування окупантів, воно фактично під вогневим контролем. Тобто проведення операції з деокупації Запорізької області відповідно створює передумови для так званого жесту доброї волі в Херсонській області. Тут питання зрозуміло. Луганський напрямок. Наразі є сталий характер просування Збройних сил України в напрямку населених пунктів Кремінна і Сватове. Знов таки, якщо говорити про найближчу перспективу, то створюються передумови для оперативного оточення російського угрупування в агломерації міст Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. Загальна чисельність російського контингенту до 15 тисяч.
І відповідно Донецький напрямок. Давайте говорити про те, що якщо наразі ЗСУ контролюють 50% території Донецької області, то це в першу чергу політична поразка режиму Путіна. Це невиконання другого етапу так званої спецоперації, який був оголошений ще 27 квітня. Це найближчі сценарії подій. Те, що наразі відбувається на Донецькому напрямку, це фактично утилізація російського контингенту. Я не виключаю, що враховуючи те, що на цьому напрямку зосереджена найбільша кількість власне окупаційної армії, це дозволяє нашій стороні проводити успішний характер наступальних операцій на інших ділянках. Тому є підстави для стриманого оптимізму. Але я ще раз наголошую, я не виключаю, що питання виходу на кордони 91-го року буде вирішуватися в тому числі і на дипломатичних майданчиках.
Пане Дмитре, другий варіант, середній, я його назву, умовно до завершення літа, першої половини осені. Які тут є варіанти і ризики?
Ризики Донецький напрямок будуть росіяни спробувати дотискати, причому мовиться про всю ділянку фронту, а не тільки Бахмут, на чому зосереджена наша увага. Це, власне, і Авдіївка, так звана Донецька агломерація, ну і намагання, відповідно, виходу на українські укріпрайони в районі Краматорська і Слав'янська. Луганський напрямок вони спробують, скажімо так, утримати позиції в районі Кремінна. Наскільки це вдало, ну, для мене питання відкрите. Ну, я не виключаю, я ще раз підкреслюю, до літа активізації лінії фронту на Запорізькому напрямку.
Пане <clears throat> Дмитре, і, мабуть, третій варіант – це затягування війни на довгий період до зими, а можливо навіть і перехід її у 24 рік. Які шанси на такий розвиток подій і які є тут ризики? Чи мають обидві сторони сили на продовження бойових дій на затяжний період?
Ви знаєте, я досить скептично на цей сценарій дивлюся, я поясню чому. Військова доктрина Російської Федерації полягає в нанесенні ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури з метою змусити сторону противника до капітуляції. Те, що ми наразі з вами спостерігаємо. Невдача на лінії фронту компенсується активізацією ракетного терору з використанням як крилатих балістичних, так і, відповідно, дронів камікадзе. Тобто, якщо раніше йшлося про те, що Російська Федерація наносила ракетні удари, і в тому числі і, скажімо так, застосовувала ракетний терор з використанням іранських БПЛА, це 10-14 днів, то останні події засвідчили, що йдеться про інтенсифікацію, власне, застосування засобів ураження.
Я не виключаю, я ще раз підкреслю, активізації саме ракетного терору. Мовиться про те, що росіяни змінили тактику, а саме більш широке використання безпілотних літальних апаратів. Це фактично знекровлює українську ППО. Пояснюю чому. Вартість іранського безпілотника 20-30 тисяч доларів. Вартість ракети «Насамс», якої б'ють по них, приблизно 500 тисяч доларів. Ціни не співрозмірні. Відповідно, і бюджет ЗСУ і західних країн, він не співрозмірний в моменті, ну, скажімо так, постійної фінансово-технічної допомоги нашої країни. Це один з варіантів. Те, що росіяни пристануть на тактику продовження і інтенсифікації нанесення ракетних ударів і атак з використанням іранських безпілотників по українській енергетичній інфраструктурі.
Пане Дмитре, і ще одне коротке питання на завершення. А як би не завершилася війна, але для нас основне, що вона завершилася виходом на кордони 91-го року, але чи гарантує це повну безпеку України і чи не продовжиться війна, однак вже у вигляді артилерійсько-ракетних ударів із ймовірністю поновлення наземної фази війни через якийсь час? І з яких умов?
Абсолютно. Давайте скажемо про те, що незважаючи, скажімо, на певний дипломатичний тиск з боку країн Заходу і, власне, і тієї ж Туреччини, позиція України досить чітка, жодних компромісів. Вихід на кордони 91-го року. Плюс, відповідно, є чітка заява Залужного про те, що жодних компромісів з країною окупанта не буде. Це не може не надихати. Але давайте і говорити про те, що вихід на кордони 91-го року не вирішують ключового питання, а саме існування Російської імперії як постійної загрози українській незалежній державі. Я не виключаю, власне, сценарію того, що ви говорили, продовження ракетного терору вже безпосередньо з території Російської Федерації і, відповідно, накопичення сил для нової фази широкомасштабної війни проти нашої країни. У Путіна факт існування української незалежної держави – це червона ганчірка. Причому, давайте говорити відверто, ми воюємо не з режимом Путіна, ми воюємо з російською нацією, з росіянами. Давайте відкинемо сентименти з приводу того, що є гарні росіяни. І що на зміну російському диктатору прийде якийсь ліберал, який <clears throat> зможе змиритися з фактом існування незалежної української держави в незалежності від політичного устрою цієї імперії, незалежності від політичних еліт, питання існування російської, я перепрошую, української незалежної держави, це фактично, ну, скажімо, сам факт існування подальшої Російської імперії. Тому давайте говорити відверто, до тих пір, поки існує Російська імперія, буде постійна загроза нашій державі. Ми маємо привчитися і жити, використовувати ізраїльський досвід в умовах постійної перманентної війни. І, відповідно, використовувати ізраїльський досвід не лише в моменті підготовки цивільної інфраструктури і цивільного населення, але й нанесення превентивних ударів по військовій інфраструктурі країни-окупанта. Це єдиний гарант можливого, скажімо, співіснування з державою-терористом.
Пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це був Дмитро Снегирьов, військовий експерт. Якщо вам був цікавий гість каналу Свіжої історії і те, що він розповідав, не забудьте поставити вподобайку, поширити це відео, підписатись на мій канал. Мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. І все буде Україна.
Тримаємо стрій.
Тримаємо.
Дякую вам.